Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малюки! Ми сьогодні з лялечкою Марічкою вас вітаємо. Дивіться, яку лялечка Марічка принесла для вас сьогодні іграшку. Роздивіться, це на що? Пірамідка. Пірамідкою вона хоче з вами сьогодні погратися. Егегей, дай мені пірамідку. А, діти, а хто це? Хто це хоче забрати у Марічки пірамідку? А, та я знаю, хто це. Це ведмідь. Жив собі ведмідь, гультяй. Знав єдине слово «дай». Дай но меду, дай малини, дай і рибки, і калини. Ой, невічливий бурмило, бурмотіли крокодили. Та хіба ж завчити важко чарівні слова «будь ласка». Ге-ге-ге-гей, а дай мені пірамідку, Марічко, я хочу нею погратися. Ведмедику Мишко, та хіба ж так можна? Треба з малюками, по-перше, привітатися, а потім сказати чарівні слова «будь ласка». І тоді я тобі дам пірамідкою погратися, правильно, малюки? Не хочу я вітатися. Чому я маю вітатися з малюками? Давай я заберу і понесу її у ліс, буду гратися. Е, ні, ведмедику, так не вийде. Так, малюки, що треба говорити зранку? Доброго ранку. Давайте навчимо нашого Мишка. Давайте повторимо. Доброго ранку. Ось так. А тепер що треба ще сказати, щоб отримати пірамідку? Щоб її попросити, треба сказати: будь ласка, Марічка, дай мені пірамідку. Ну, добре, доброго ранку, малюки. Марічко, а дай мені, будь ласка, пірамідку. Я хочу нею зі своїми друзями у лісі погратись. Ну що, малюки, як ви думаєте, наш ведмедик виправився? Так, він з вами привітався і вжив гарне слово вічливе «будь ласка», тому ми що йому? Дамо пірамідку? Так, малюки, і ви, будь ласка, вітайтеся, будьте вічливими і чемними дітками. До побачення, малюки!